Ми сьогодні заслуговуємо на критику, і ми не були з перших хвилин на 100% готові до матчу, готові до цієї боротьби, до накалу, тому що суперник нас переважав в настрої. Для суперника це було дербі, і перед грою ми з гравцями якраз про це говорили. Тому звідси, да, починаються проблеми <laughs> завжди. І вони, на жаль, якраз коли ти не маєш того настрою, який повинен бути, від цього немає концентрації, да, немає впевненості, ти програєш боротьбу, і суперник від цього стає, звісно, що, скажімо так, коли виграє цю боротьбу, стає сильніше.
Але тим не менше, ваша команда краще провела другий тайм. Очевидно, що в перерві ви знайшли потрібні слова.
Так, ну, скажімо так, це якраз і є тренерська робота, щоб коли ти бачиш, казати це глаза, і я хлопцям це сказав і в перерві, в глаза, і після матчу. Да, тому що ми заслужили на критику, всі заслужили, не тільки хлопці, і тренерський склад, це в першу чергу, тому що ми не змогли дістати з хлопців те, що потрібно було в плані настрою, в плані концентрації, да, значить, це проблема в першу чергу тренерського складу і тільки потім вже команди.
Сьогодні був дуже і емоційний поєдинок, так? З чим ви це загалом пов'язуєте? Дербі – це, ну, ніби жартома, це все називається житомирським дербі, але тим не менше.
Ну, ви бачили, я скажу, що якраз цей матч і Металіст вийшов як на дербі, а ми, на жаль, не як на дербі вийшли. І тому такий матч. Болівальникам дякуємо за підтримку. Да, вони старанно підтримували нас 100%. Я думаю, що якраз ці матчі, вони для нас десь, скажімо так, наукові. Ми зрозуміємо, що якщо ми хочемо бути зверху, да, ми повинні туди віддавати всі сили. І незалежності, хто суперник, який суперник. Нам потрібно в першу чергу починати з себе, бути максималістом, ставити цілі, хотіти цього, тому що я вже сказав і хлопцям сказав, такі матчі, да, коли грає приблизно дві амбіційні команди, рівні команди з верхньої частини турнірної таблиці, да, то це Скажімо так, в першу чергу настрій. <laughs> Це дербі, і тут може вирішити один гол. Да? Тут не буває багато голів, там 4-5 голів. Звісно, що якщо це впевненість появляється, але в сьогоднішньому матчі він, якщо і повинен був закінчитись, то з рахунком 1-0 нічию користь. Тому ми приймаємо результат, обов'язково проаналізуємо, робимо висновки і вже налаштовуємося на наступний матч.
Хотіла би ще запитати про те, що сьогодні ви грали без свого основного правого захисника та Микити Кравченка. Вийшов Борис Крушинський ліворуч. Це перший його поєдинок від свистка до свистка за довгий дуже період. Як ви оціните його гру? І також хочу запитати про Гуцуляка, який теж сьогодні вперше зіграв за довгий час. Наскільки він сьогодні був гострим?
Ну, що стосується Бориса, дійсно він після травми вийшов. Звісно, що потрібен тонус, да, після того він досить багато пропустив, да, після пошкодження, тому потрібен тонус. Якраз через такі матчі він повинен набрати з цього тонусу через тренування і впевненість. Тому, ну, в принципі, я не бачив там великих проблем. Боря старався, да, тому, мабуть, на його адресу ми повинні бути стримані, тому що перший матч після довгого, да, пошкодження він, в принципі, вийшов і відпрацював досить на нормальному рівні. Да. Що стосується Гуцуляка, я думаю, що і ми, і ви хочемо більше від нього, да, і ми це кажемо завжди і від нього, тому працюємо над цим. Я вважаю, що зараз Олексій дуже добре працює на тренуваннях, і будемо подивимось наступні матчі. Я знову таки, коли стаються такі матчі, де є якась заспокоєність, да, з основного складу, тому що коли ти виграєш, звісно, що сенсу немає, хлопці працюють. Якраз такі матчі вони дозволяють, хлопці дають шанс <laughs> конкуренту, тому потрібно їм це розуміти, да? А нам, звісно, що правильно аналізувати.